Доброго дня. По-перше, хотілося б подякувати, що ви сьогодні сюди прийшли. Нас не дуже багато, однак я дуже рада, що ми зібралися. Будучи частково журналістом, я хотіла б вас привітати з наступаючими святами і побажати вам цікавих інформаційних приводів і безпечної роботи, тому що, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз є, професія журналіста не завжди є, скажімо так, безпечною. А тепер вже повернемося до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Мене звати, як вже Таня сказала, Рибак Вероніка, я є керівником громадської організації «Громадський центр Час». Також я є керівником проєкту «Відношення до корупції студентів, викладачів, адмінапарату, визначення механізмів її подолання», що проходить за фінансового сприяння Міжнародного фонду відродження. Мета проєкту – це визначення механізмів подолання корупційних явищ у вищих навчальних закладах Чернігівської області, а також дослідження відношення до неї та її сприйняття студентами, викладачами та адміністративним апаратом. Ну і коротко про проєкт. Проєкт стартував у нас 1 вересня і триватиме так він до 31 грудня. Тобто сьогоднішня прес-конференція, скажімо так, це є фінальний акорд у проєкті. Проєкт проходив у трьох вищих навчальних закладах області, найбільших – це Чернігівський національний технологічний університет, це Чернігівський національний педагогічний університет імені Тараса Григоровича Шевченка і це Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. За цей час активістами і волонтерами громадської організації «Громадський центр Час» було проведено ряд заходів. По-перше, це були проведені анкетування. Я вибачаюся, не лише активістами громадського центру «Час», однак і експертом та експертами Поліського фонду міжнародних та регіональних досліджень. По-перше, це були проведені анкетування серед студентів, також це були проведені анкетування серед викладачів, були проведені глибинні інтерв'ю з адмінапаратом, також були проведені фокус-групи з викладачами та студентами. І коротко про результати дослідження, я думаю, що вам розповість мій друг та колега Євгеній Романенко.